Цей нормальний парень, вообще питань до нього немає. А той, сука, якийсь амбіціозний хуй не митий.
Найкращий автопарфум в Україні.
Я вас запитую, що у вас з вогнегасником?
Ну.
Маєте його?
Що?
Маєте вогнегасник?
Ну, під сидінням лежить. Зачем?
Доставайте, будемо дивитися його технічну справність, як він працює, чи взагалі він повірений, в якому році.
Угу.
А аптечку маєте?
Аптечку? Ні, немає.
Також немає.
Ні.
Ну, як ви без основних речей, які повинні бути у водія для забезпечення особистої безпеки.
С удовольствием, с удовольствием.
Тобто порушуєте.
Ну, конечно, так.
Так само, як і з паском безпеки, не пристібаєтесь, ну без якого ви рухались.
З яким? А в мене інвалідність, мені можна не пристібатися.
Хто вам таке казав?
ПДД.
Серйозно?
Да.
Де у вас значок інваліда на транспортному засобі?
На цьому немає.
Ну так ви ж на цьому рухаєтесь, а не на іншому.
Ну.
Ну він у вас повинен тут бути, якщо ви інвалід.
Ну, буде.
Оскільки зараз його немає, то ви підпадаєте під загальну категорію громадян, які повинні пристібатися.
Угу.
Вам же все роз'яснено, по суті, що могло бути. Ви влаштовуєте надалі цирк.
Що? Вам документи показав?
Ну,
Виписуйте постанову.
показав.
Чи в чому проблема? Юні орли патріоти. А у вас машина під мостом стоїть, це так можна чи так нельзя, чи я?
По-перше, де ви міст побачили?
А що це?
Ну, якщо ж ви водій зі стажем і все знаєте, чи я ж вам не зобов'язаний.
Я не со стажем, я перший раз за руль сів, ребята.
Співчуваю, відкривайте ПДР.
Я читати не вмію.
Співчуваю, що ж.
Було, да.
Наймайте особу, яка буде вам роз'яснювати правила.
Там откуда мої гроші на адвоката, ви що? Цей нормальний парень, вообще питань до нього немає. А той, сука, якийсь амбіціозний хуй не митий.
Найкращий автопарфум в Україні.
І, блядь, ТЦК зараз вас здам. І на 3 часа задержу, і труби пересчитуємо. Ну, зараз од'їду, розкажу, бо це, блядь, ну, і бізнес ламають. Вже час, наверное, стою, вони, сука, вони машини не останавливають тепер. <laughs>